15 тисяч сірників, 4 місяці копіткої роботи, велике терпіння і працьовитість. Завдяки цим складовим жашківчанин Богдан Санчуков створив незвичайну шестиструнну гітару. За мелодійний голос майстер навіть ім'я інструментові дав – «Душа». Сірники клеїв у два шари, вздовж і впоперек. З дерева лише гриф, щоб його не поламали натягнуті струни.
Інтересний такий звук в неї получився. Сам не знаю чому, <laughs> але що вона звучить не так, як звичайна гітара. В неї немає басів, а дзвінко виражений, ну, високі частоти. Багато перепробував, струни міняв, це вже треті <laughs> поставив, порошки оці, все тако методом проби.
Сірникові твори – своєрідна терапія. Ще дев'ятикласником Богдан страшенно хвилювався перед іспитами, згадує його мама Людмила. Якось у гостях хлопець побачив корабель з паперу, зацікавився і зробив схожий із сірників.
Богдан почав теж: "Мама, давай я, значить, зроблю такий сам. Я попробую спичками обкласти". І обклав спичками, і от вийшло таке.
Вподобавши сірникове мистецтво, Богдан став спокійнішим та вдумливішим, каже мати. Після кораблів з'явилася Ейфелева вежа, баян і трактор Т-150, призер кількох місцевих та обласних виставок і конкурсів. Молодий митець зробив його на замовлення училища, де здобував професію тракториста.
Ну, колеса ось повертаються, корпус крутиться, все таке. Оце мініатюра, повністю старався додержуватися всіх стандартів, як в трактора.
Свою колекцію сірникових мініатюр Богдан хоче доповнити новими витворами. Успіх з гітарою надихнув на створення справжньої сірникової колекції музичних інструментів. Підтримує його вчитель музичної школи Іван Сухий, який допомагав налаштовувати диво-гітару. І радить створити баян із сірників.
Зараз в нього гармонь лежить, сама краща, яка в мене була. Ради <laughs> мистецтва віддаю йому. Якщо він зробить, то це буде така гармонь, що можна було буде на ній грати.
Новою ідеєю Богдан просто загорівся. Майстер уже замовив у магазині ящик сірників і годинами клеїть свої маленькі шедеври. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.